В сучасному світі ми буквально оточені написами. Вони всюди. В газетах, в книжках, в інтернеті, в логотипах, в рекламі, на вивісках та на вітринах магазинів. На додачу до цього, написи є невід'ємною складовою значної частини дизайн-продуктів. Майже в кожному проєкті перед графічними дизайнерами та дизайнерами взаємодії постає задача підбору шрифтів, їх гармонійного поєднання та верстки текстів. Всі ці задачі геть непрості. При виборі того чи іншого шрифта дизайнеру необхідно враховувати чимало факторів, наприклад, контекст використання, адже влучні шрифти для верстки книги не підходять для дизайну навігації, а вдалі шрифти для інтерфейсу користувача виглядають чужорідними при верстці художніх творів. На додачу до цього, сам собою шрифт здатний передавати певні емоційні асоціації, фундаментальність, гумор, сучасність, загадковість. Через шрифти в логотипах ми сприймаємо дотичність компанії до тої чи іншої галузі, приналежність до певного графічного стилю, чи навіть відповідність дизайн-продукту історичній епосі. Ці та ще чимало інших факторів важливо враховувати для гармонійного поєднання шрифтів між собою. Щоб опанувати верстку текстів, необхідно з одного боку розібратись із тим, які типи шрифтів взагалі існують, зануритись в їх історичний та естетичний контекст, а з іншого – засвоїти основні типографічні терміни та ключові принципи верстки текстів. В цьому модулі ми торкнемось всіх цих питань, але почнемо з більш загального. А що таке шрифт взагалі? Сьогодні під цим словом ми розуміємо набір літер, розділових знаків, цифр, математичних та спеціальних символів, що містять спільні риси та конструктивні особливості. Саме слово «шрифт» походить від німецького слова «Schrift», що утворено від дієслова «schreiben» – запис або писати. Тобто саме поняття шрифту значною мірою пов'язано з писемністю. Сьогодні за допомогою написаних текстів ми передаємо будь-які сенси, розповідаємо історії, зізнаємось у коханні, кепкуємо або попереджаємо про небезпеку. Але насправді передача сенсів за допомогою текстів відносно молодий спосіб спілкування. А от проблема передачі інформації на відстані давня. Щоб передавати один одному сенси, в різні епохи люди звертались до різних способів письма – предметного, піктографічного, ієрогліфічного, складового та, нарешті, звукового письма. В предметному письмі сенси передавались, власне, за допомогою предметів – мушель, гілок чи каменів. Відверто кажучи, не надто надійний спосіб передачі сенсу.
Наприклад, в одній з легенд, яку розповідає давньогрецький історик Геродот, йдеться про випадок, коли персидському царю Дарію Першому надійшло повідомлення від скіфів-кочовиків. Вони надіслали йому птаха, мишу, жабу та стріли. Посланець, що передав предмети, жодним чином не пояснив їх змісту. Тож розуміння послання перетворилось на своєрідне розгадування загадки. Спочатку Дарій подумав, що перелічені предмети були ознакою наміру скіфів здатись, але один з його радників запропонував цілковито протилежну інтерпретацію. Це було дуже войовниче попередження. Ця історія демонструє суттєві обмеження подібного способу обміну інформацією. Тож з часом людство вигадало дещо більш прогресивне письмо – піктографічне. Слово «піктографія» складається з латинського слова «піктус», тобто намальований, та грецького «графо» – пишу. Власне, іншою назвою цього виду письма є картинопис. В цьому різновиді письма сенси передавались за допомогою малюнків. Так образ людини означав «людина», а зображення птаха передавало ідею, власне, птаха. Але здатність передавати сенси в такого письма теж була суттєво обмеженою. Читання піктографічних послань нерідко нагадувало розгадування ребусів. Ви можете самі в цьому переконатись, подивившись на декілька картинописів. Ось, наприклад, картинописна розписка індіанки, видана нею крамарю в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. З часом зображення предметів та образів у письмі спрощувалось і поступово перетворилось на символи, які тепер відомі як ієрогліфи. Письмо, засноване на їх використанні, називають ієрогліфічним. Сам термін ієрогліф має грецьке походження. Його іноді пов'язують з постаттю Климента Олександрійського, основоположника Олександрійської богословської школи. В його роботах зустрічається поняття ієрогліфіка грамата. Ієрогліфіка від слів ієрос, тобто священний, та гліфо, тобто вирізаю або висікаю. Тож фраза перекладається як священне вирізане письмо. Згодом ієрогліфами почали писати не лише священні, а й взагалі будь-які тексти. До ієрогліфічного письма відносять давньоєгипетське, китайське письмо, знаки кандзі та кокудзі в японській мові. Якщо в основі картинопису було буквальне перенесення образів з навколишнього світу, то ієрогліфічне письмо вже могло передавати як окремі звуки, склади, морфеми, так і цілі слова та поняття. Ієрогліфічне письмо давало можливість повніше та набагато точніше передавати сенс, ніж картинопис. Але разом із тим його значною проблемою була необхідність орієнтуватись в величезному обсязі знаків та символів. Навіть сьогодні китайська та японська писемність, які також є ієрогліфічними, вважаються одними з найскладніших у світі. А, наприклад, єгипетська цивілізація залишила на стінах усипалень чимало дописів, які містили близько п'яти тисяч різноманітних символів.
Але протягом тисячоліть їх зміст залишався таємницею для дослідників. Розгадати її зуміли лише в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, коли поблизу міста Розетта, неподалік від Олександрії, був знайдений особливий камінь. На ньому було висічено подяку від єгипетських жерців Птоломею П'ятому. Особливістю каменю було те, що той самий текст на ньому був висічений тричі – у вигляді єгипетських ієрогліфів, єгипетським демотичним письмом та давньогрецькою мовою, добре відомою дослідникам. Тож цілком зрозуміло, що згодом людство вирішило знайти простішу форму письма. Наступним за ієрогліфічним з'явилось складове письмо. До нього, зокрема, відносять шумерський клинопис. Своєю назвою він завдячує технології, яку застосували шумерські писарі для записів. Загостреними стрижнями, що виготовлялись з тростини, вони писали по вологій глині, роблячи засічки з ліній та кутів, які за формою нагадували цвяхи чи клини. Клинопис був суттєво простішим у виконанні, ніж ієрогліфічне письмо. У цьому різновиді письма теж можна було передавати і деякі образи, наприклад, бика, колеса чи ока. Але все ж значна частина символів означала також звуки, склади. Звідси і назва «складове письмо». Слідом за ним з'явилось звукове письмо, таке, яким користуємось ми. Звуковим його називають тому, що всі символи в ньому означають певні звуки. Сукупність цих символів ще називають алфавіт. Це слово походить від двох літер грецького алфавіту – альфа і бета. Він з'явився приблизно в десятому столітті до нашої ери. І хоч грецький алфавіт не був першим, але він був одним із найпоширеніших, і більшість сучасних алфавітів заснована саме на ньому. Український алфавіт серед них. Від грецької писемності походить також писемність стародавнього Риму. Серед спадщини, яку залишила по собі Римська імперія, часто називають засади права, систему доріг, архітектуру, християнську віру та цілу групу європейських мов. Їх ще часто називають романськими, тобто такими, що мають римське походження. А ще саме тут з'явився перший шрифт. Його ще часто називають маюскульним. Це слово походить від латинського maiusculus, що означає трохи більший. Ним були викарбувані торжественні написи на пам'ятниках, будинках та тріумфальних арках давнього світу. Враховуючи завдання написів, вони мали добре читатись здалеку. На додачу, сама техніка роботи на камені визначала стильові особливості цього шрифту. Він мав чітку і ясну конструкцію, суворо геометричну будову та майже бездоганні пропорції. До речі, саме робота по каменю призвела до того, що на кінцях літер в цьому шрифті знаходились зарубки. Без них написи б мали тріщини на кінцях. Цей шрифт мав ще одну цікаву особливість. Якщо уважно придивитись до написів на пам'ятниках римської архітектури, ви побачите, що всі літери в них прописні.
Рядкових літер тоді ще взагалі не існувало. Вони з'явились багато століть по тому. Чимало конструктивних особливостей римських шрифтів зберіглись у шрифтах і понині. Будова, пропорції та, звісно, зарубки. Шрифти, чиї конструктивні основи подібні до римських шрифтів, власне, і називають романськими або шрифтами із зарубками. До них, зокрема, відноситься один з найвідоміших шрифтів сучасності – Times New Roman.